Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього нашли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречокосів, і сонця правда дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову, як би взять, і всю мізерію собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече кров сторіками в синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Розцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмари затопить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, не те тілько, щоб помагать. Воно око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, та й премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, все те знаю. Нема ні пекла, ні раю, немає й Бога, тілько я.